Добре, от коментар щодо як це підсумувати в декількох курсах. Давайте все ж таки будемо рухатись далі і подивимось плагін My Feedback. Ось він, це дуже, я б сказав, цікавий плагін. І давайте подивимось, що це таке. Ну, перш за все, це звіт, який дозволяє от фактично працювати з зворотніми зв'язками. Причому тут багато елементів підтримується. Це завдання assignment в Moodle, це додатковий assignment Turnitin, який через плагін встановлюється, це може бути workshop, тобто і тест, де є зворотній зв'язок можна надавати. А також цей плагін працює із власне manually graded item, тобто те, що вручну додається до журналу оцінок. Ну, тут невеличкий такий зовсім опис. Давайте подивимось. Ну, трохи більше 600 сайтів його використовує, тобто не можна сказати, що він суперпопулярний, але все ж таки певна кількість користувачів у цього плагіну є. Давайте подивимось версії. Ну, от до версії Moodle 4.1 він є. І давайте подивимось, що нам скаже статистика. Ну, от, як бачите, зріст певної популярності має місце. І от Moodle 4.3, да, півсотні сайтів Moodle 4.3 використовують, і Moodle 4.2, ну і 4.1, от 150 сайтів. Тобто статистики можна зробити висновок, що хоча він до версії 4.1, але і 4.2, і 4.3 якось працює. Хоча з попередніх наших розглядів, я сподіваюся, всі пам'ятають, що треба доволі обережно ставитись до плагінів, які не протестовані на роботу у Moodle 4.3, бо можуть бути всілякі такі спецефекти. От, ну, це я попередній раз про це розповідав. Ну, тим не менше, от статистика свідчить, що з цим плагіном можна працювати, і можемо подивитись, власне кажучи, як він налаштовується, що він нам дає. Ну, ось посилання також буде під відео. Давайте подивимось. От, як бачите, тут тільки індекс такий великий, тут в нього дуже багато налаштувань. І я думаю, що цей плагін, ну, про нього можна багато і довго розповідати, можна окремий вебінар, і навіть не один, але нас в даному контексті цікавить те, з чого ми починали. Manual Graded Items. І от, якщо у журналі оцінок Moodle є якийсь зворотній зв'язок залишений, то, відповідно, цей плагін його обробить, і буде можливість подивитись у звіті цей зворотній зв'язок.
Давайте тепер перейдемо, власне, до плагіну, подивимось його налаштування. Я отут от його налаштовував. Так, reports, тобто звіти, і ось My Feedback. Налаштувань у нього багато. До речі, от що цікаво про цей плагін, він доволі важкі запити створює. От, відповідно, рекомендується клонувати базу даних Moodle і відокремити, можливо, навіть винести на окремий сервер, ну, тобто різні можуть бути рішення, і фактично до бази даних тут окремі параметри підключення. Якщо залишити порожніми, то плагін буде працювати з поточною базою даних Moodle. Але якщо у вас багато студентів і багато зворотнього зв'язку, часто йдуть запити до бази даних, то щоб не впливало на роботу production сайту, можна зробити відповідно клон бази даних і доступатись вже до цього клону. Ну, я цього не робив. Ще є цікавий підхід, тобто він орієнтований на роботу з декількома екземплярами Moodle, скажімо так. І тут є, ну, це залежить, окрема тема є rollover стратегії, тобто стратегії перезапуску, і одна із стратегій полягає у тому, що там на кожен навчальний рік ставиться власне новий Moodle, а попередні Moodle зберігаються і вони залишаються певний час доступними. Ну, відповідно, можна використовувати ці попередні, як би це сказати, Moodle з даними, які там є. От я додав параметр попередній академічний рік, і, власне, не тестовий сайт, а нашу DMLC Learning School, тобто школу, наш production сайт, я додав, ну так, в порядку експерименту, як попередній сайт, тобто сайт за попередній рік. Таким чином, за задумом, має відповідно бути можливість переглядати зворотній зв'язок, який накопичився і на поточному сайті, і на попередньому, ну, ніби попередньому. Ну, тут ще додаткові є налаштування, тут навіть можна кількість задавати, скільки там буде, ну, ліміт, який буде генеруватись у звіті. От, підключається система записів. Що це таке, не дуже зрозуміло, але принаймні є можливість інтеграції з якимись додатковими системами. Взагалі, коли розбирався з цим плагіном, у мене можливо, хибне склалося уявлення, але досить стійке, що він багато в чому орієнтований якраз на роботу з комерційною версією Moodle, з Moodle Workplace. І от, щоб з налаштуваннями завершити, я ще хочу вам тут продемонструвати наприкінці документації розділу. Тут є навіть глосарій термінів, які використовуються при описі цього плагіна. Тобто тут багато чого. І тут фігурує, наприклад, така роль, як адміністратор департаменту. Ну, що, в принципі, у Moodle трохи важко зрозуміти, що це має бути. Адмін, він на рівні сайту фіксується, але тут от є і така роль. Тобто плагін, я так розумію, що він має працювати з обома версіями, і з базовою версією Moodle, безкоштовною, і з комерційною. Ну от, я кажу, далі заглиблюватися в нюанси налаштування ми не будемо, а давайте перейдемо до курсу і подивимось, що там можна побачити от за допомогою цього плагіну. Відповідно, ось наш курс. Десь тут мають бути наші користувачі, ось test user, і у нього, відповідно, звіти. Ось у нього в профілі звіт My Feedback. І я хочу передивитись, що в нього в сенсі фідбека є. Ну, от, як бачите, тут можна обирати курс. Він підписаний на два різних курса. От цей перший RBCBL – це коли ми працювали з рубриками. І там йшла мова про компетентність CPD. І от наш поточний курс Manual Grading. І також є CPD. Ну і тут, відповідно, це вже він запам'ятав, що я працював з цим фільтром. Тобто можна подивитись з різних курсів елемент з назвою CPD, це відповідає якоїсь компетентності. І можна подивитись, відповідно, оцінка, що в одному курсі рейтинг компетентності B1, а в іншому C1. Тобто є можливість дивитись, яким чином в різних курсах перетинаються компетентності чи елементи компетентності. Ну, тобто тут це все можна обирати. Чи, наприклад, давайте візьмемо Selecting Digital Resources, іншу компетентність. Відповідно, тут B2, C1 в різних курсах. Ну і, власне, діапазон, в якому це все працює. Тут багато функціоналу, наприклад, можна все передивлятись. Тут, відповідно, ще і assignment, тобто завдання є, тут от 9 з 10 в якомусь попередньому курсі наш користувач його виконував. Тут багато чого можна передивитись, і от є посилання, можна передивитись зворотній зв'язок. Власне, клікнути View Feedback, ну от давайте перейдемо.
View Feedback, і він тут може зайти і подивитись, що стосовно зворотнього зв'язку студент бачить. Чи краще, давайте тепер подивимось, яким чином це побачить студент. Я зайду під студентом. От, треба зайти у профіль. І от звіти, My Feedback, ось цей звіт. І він може подивитись от свої результати, свої рейтинги, відповідно, може знов-таки обрати компетентність. От і що він отримав у різних курсах, де цю компетентність надають, можна побачити відповідно рейтинги. Ще є опція подивитись, а що було у попередні роки. Ну от давайте спробуємо. От режим попередній рік, відповідно, перекидає на сайт нашої e-learning школи. Він має авторизуватись. Да, ну, треба додати, що тут також має бути встановлений той самий плагін, тобто, ну, зрозуміло. От, але, відповідно, ось тут є навіть курс, але тут зворотнього зв'язку він на нашому попередньому сайті він не отримував. Але, як бачите, є можливість свій обліковий запис, якщо у вас обліковий запис є і на версіях Moodle за попередні роки, які зберігаються і доступні, і там, і там поставлений цей плагін, то фактично можна переходити і дивитись, які результати ви отримували у попередні роки. Ну, давайте я звідси вийду. От, отже, тут можна, так, тут не переключилось, давайте я в свою звичну роль зайду. Так, сподіваюсь, капча не буде мене знов пропонувати щось знайти, ні? Ну, чи давайте іншого нашого учасника подивимось, що є у нього. Тут насправді набагато більше можливостей, і я ж кажу, про цей плагін можна окремо багато говорити, але у будь-якому випадку, от якщо використовується такий механізм, то є можливість передивлятись Так, що тут у нас? От є окрема вкладка для зворотнього зв'язку, і от, як бачите, кожен курс, кожен елемент і є зворотній зв'язок, тобто можна за допомогою цього плагіну можна перейти у курс і подивитись зворотній зв'язок, можна подивитись, от це те, що я щойно вводив, для нього по двох компетентностях, ось рівень компетентності визначено і зворотній зв'язок. Він може навіть self-reflective, тобто, ну, для самостійного використання ще якісь нотатки тут собі додати і зберігати, або можна перейти за посиланням і передивитись зворотній зв'язок. Тобто, от за допомогою цього плагіну, якщо це поєднати от з тим, про що мова йшла трохи раніше, то можна дивитись, ну, ніби рейтинги компетентності, які отримані у різних курсах. Просто якщо назви співпадають, то можна передивлятись рейтинги і зворотній зв'язок. Ну, от таким чином, за межами одного курсу цей підхід може використовуватись для того, щоб певні рейтинги по певних компетентностях ставити. І, відповідно, за допомогою цього плагіну можна переглядати, що отримано у різних курсах на поточному сайті, або якщо підключені сайти за попередні роки, ну, сайти, які зберігають результати за попередні роки, то це може навіть і передивлятись там за попередні академічні роки. Ну, от такий механізм і поєднання ручного оцінювання компетентностей, як я раніше показав, і цього плагіну, воно, на мою думку, ну, дає такий непоганий механізм, альтернативний механізму за замовченням, який є у Moodle. Ну, власне, на цьому у мене все. От, в час вклалися. Прошу питання.